Випуски новин ТРК «Акцент» виходять по парним числам місяця о 17 годині, по непарним о 18 годині. На сьогодні це всі новини, а далі до погоди. За народним календарем 24 листопада часто буває сніжним день. Якщо цього дня було вогко та йшов сніг, чекали відлиги до Введення 4 грудня. Якщо день був ясним, незабаром мало бути похолодання. А ще 24 листопада передбачали погоду на майбутню зиму. Якщо день був теплим, то й зима буде теплою, і навпаки. У четвер, 24 листопада, весь день у Шостці буде хмарним. Вранішній сніг удень може посилитись, а ближче до вечора зміниться на сильний дощ зі снігом. Температура повітря вдень становитиме 0 градусів, вночі -1. Вітер східний до 4 метрів на секунду.